І так, сьогодні ми поговоримо про аркан башня, який, в принципі, потрібно зрозуміти по картинці. Подивіться, що ми там бачимо. Ми бачимо структуру, кам'яну структуру, структуру, яка дуже довго будувалася. Це можуть бути відносини, в яких ви там двадцять, десять, п'ять років, які ви до якогось певного моменту вважали залізобетонними. Структура башни – це щось, що незмінне, що так прийнято. І знаєте, якщо у вас там відбувається щось в сім'ї, чоловік побиває, мама каже, та нормально, він же в тебе господар, інші гірше живуть. І ми прислухаємось до мами, чи він десь там попиває, ми до якогось моменту, ну він розслабляється, це нормально. І тут приходить башня, той момент, коли ми ломаємо все те, що було прийнято саме на відносинах. В якомусь лайтовому режимі це відбувається так, що ви говорите, зі мною так більше не можна. Якщо ти так будеш себе поводити, то я просто зберу речі і піду з дому. Якщо ти мене не почуєш і не почнуться зміни, нафіг цей будинок, ми його продаємо і я їду фіг знає куди. Якщо це не, це не буде змін, я через тиждень зберу речі і піду. Чи взагалі ви берете речі і йдете в світ за очі, лишаючи все, лишаючи своє старе життя, лишаючи свої старі якісь поведінки, якісь те, що ви дуже довго терпіли. І це про переосмислення. Для того, щоб створити нове, потрібно завжди поламати старе, потрібно завжди цю башню знести до фундаменту. Чи боляче? Так, боляче. Чи буде тут емоційний всплеск? Звісно, буде. Ви бачите тут саме блискавку, яка б'є, вбиває і так далі. Чи буде тут дуже багато вогню? Так, буде. І чи можна зупинити башню? Ні, не можна. Башню зупинити не можна. І якщо це відбувається, це про кризу, це про те, що дуже довго збиралося, і це ота остання крапля, яка рве всю систему. І згадаємо на останок Рапунцель, яка сиділа, косу свою плела, давала принцу тому, щоб він залазив, але вона боялась маму якимось чином підзачепити, щоб вона не переживала і мами косу, а розуму на те, щоб спуститися із цієї башні, в неї не вистачало. І саме оця Рапунцель, яка покидає свою башню, до неї доходить і є цією башнею. Я думаю, це зрозуміло. Пишіть мені, як вам такі е, саме опис аркану башні.